Якою цифрою закінчується число 3 у 81 степені? Розглянемо, які можуть бути останні цифри степенів числа 3. 3 в першому степені – це просто 3, тобто остання цифра 3. 3 в квадраті – це 3 помножити на 3 – це 9, остання цифра 9. 3 в кубі – це 9 помножити на 3 – 27, остання цифра 7. 3 в четвертому степені – це 27 помножити на 3 – це 81, остання цифра 1. 3 в п'ятому степені – це треба останню цифру ще раз помножити на 3, то ми одержимо останню цифру. 1 помножимо на 3, одержимо 3. 3 в шостому степені. Останню цифру ще множимо раз на 3. 3 на 3 – 9. 3 в сьомому степені останню цифру множимо на 3, 3 до 9 – 27, остання цифра 7. 3 в восьмому степені, 7 множимо на 3 – 21, остання цифра 1. І так, як бачимо, якщо ми будемо продовжуватися далі, ми знову одержимо 1 на 3 – 3, 3 на 3 – 9, 9 на 3 – 27 – 7, 7 на 3 – 21 – 1. Тобто знову ті ж самі будуть останні цифри. Як бачимо, що степені числа 3 мають тільки 4 варіанти останніх цифр. Це 3, 9, 7 і 1. Тільки 4 варіанти, які повторюються, повторюються, повторюються. Скільки разів вони повторяться, якщо у нас 3 в 81 степені? Скільки разів оці четвірки повторюються? Зрозуміло, що вони повторяться 20 разів, оці 4 останні цифри. 20 разів, це було 80. І ще раз. Тобто ще одна цифра ще буде. Тобто остання цифра буде в нас цифра 3. Остання цифра – цифра 3.